У Святошинському районі Києва просто серед білого дня побили людей. Два брата приїхали скупитися на ринок «Столичний». Пішли в торгівельний ряд за кавунами. Звернулися до продавців, але ті навіть не повернули голову у бік клієнтів.
Мы говорим, что если вы не хотите разговаривать, в частности я говорю, он, э, ну, можете написать цену, если вы заняты, чтобы мы вас не отвлекали.
Розлючені чоловіки накинулися на покупців із лайкою та кулаками.
Вступился брат, из-за этого началась потасовка. Налетело шесть человек, нас избили. А скорее всего, что это азербайджанцы все. Нас избивают в ц- в центре Киева, грубо говоря, за то, что мы у них же покупаем арбузы.
Побиті чоловіки одразу викликали міліцію та стали шукати охорону ринку. До них вийшов начальник охорони і почав грубіянити побитим клієнтам.
В грубой форме начал документы требовать и все такое. Они выступают на стороне тех, кто начинал драку. Потому что я так понимаю, что они заинтересованные лица в этом.
Лише за годину після інциденту на ринок «Столичний» приїхали міліціянти. Вже за деякий час трьох з шести нападників вони затримали і разом з потерпілими поїхали до райвідділу міліції.